Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня, середина осені, але у нас по-справжньому зимно. Зранку був заморозок, і навіть не заморозок, а цілий мороз, мінус три. І я знімала шортс, де показала, як казково виглядають мої рослини. Настільки гарно виглядають злаки під інеєм, та й троянди теж виглядають просто приголомшливо. В цьому, знаєте, в такому і, полоні із льоду, інію. Але, звісно, що це не йде на користь моїм трояндам. Більшість із них втратили свою свіжість, навіть ті, які могли б поквітнути ще, ось бачите, скинули свої пелюстки, а ті, що були свіжими і квітли, вони втратили свою яскравість, от якось вони потускли. Ну і, звісно, температура була для них занадто низькою. Ось кому заморозок ні почим, так це котовнику, дивіться, як цвів так весело фіолетовим, так і цвіте зараз. Але про що я з вами хотіла поговорити? До речі, чуєте, в нас генератори працюють, світла немає, вимикання постійні аварійні, але таке життя. Я хотіла з вами поговорити про те, що я сьогодні отримала саджанці із розсаднику МЕЛЬСАНСАД. І зараз я вам покажу якість цих саджанців. У мене, до речі, у моєму трояндарію, у моєму квітнику багато саджанців із цього розсаднику. І можу вам сказати, що троянди всі виглядають чудово, всі по сорту завжди приходили і все прекрасно. Оцей пенісетум <laughs> Black Beauty, він просто сьогодні був красунчиком вранці. Це була зірка мого саду. Чудовий злак. Ось так виглядає посилочка. Я, як завжди, для саджанців придбала фітоспорин і корневін, в розчини яких я занурю свої саджанці, і розпакую разом з вами. Вірніше, вимкну зараз, розпакую і вам покажу. Так виглядають саджанці ось прямо в коробочці. Зараз я зніму шпагат, зніму цю плівку, покажу вам корені, зрізи, все як завжди. Розпакувала саджанці і ось так вони виглядають. Що ж я замовила? Я замовила чотири троянди у Мельсансаді. Це перша принцеса Міюкі, японка. Дуже мені ця троянда сподобалась у садочках, дивилася у блогерів. Гарна біла красуня, крупна квітка, прекрасна, чудова, так її радили всім. І ось я Замовила цю троянду. Саджанець прекрасний, гарні корені, гарно розвинені, надземна частина, бачите, скільки паганців, і вони такі гарні, товстенькі, гарний саджанець. Далі наступна трояндочка, це, це у мене Golden Border. Golden Border, теж дивіться, яка коренева гарна у цього саджанця. І надземна частина гарна, це така лимонного кольору трояндочка, яку теж мені радили блогери, тому це був мій вибір. І далі, дивіться, троянду, за якою я довго полювала, знайшла в Мельсансаді. Це троянда Кінко де Майя. Корінці гарні. Надземна частина дещо така, бачите, ну, скажімо так, могла бути і кращою, але я думаю, що головне це корені. Головне це корені. Подивимося ще, які вони на зрізі. А троянда ця виглядає приголомшливо. Теж дивилася у блогерів, у дівчаток. Дякую, що порадили мені її. Прекрасна троянда, закохалася в неї відразу. Сподіваюся, що буде в мене все з нею добре. Вона така потужненька росте, така гарна трояндочка. Ой, завалилася. І остання це троянда Тера Лімбургія. Це така бускова красуня. Постійно я про неї питала у Ані із каналу «Моє захоплення». Кожного разу в неї дивилася на цю троянду у садочку. І ось вирішила собі замовити. Посаджу її в кавово-бускову композицію. У мене там є така діляночка, де така непряме сонечко буде на неї світити в палючий день. І думаю, що вона в мене буде триматися. Хоча Анічка казала, що уже туди під осінь вона тримала гарно квітку. Ось такі саджанці. Зараз ми перевіримо зрізи їхніх коренів. Так, випадковий зріз рандомний, біленький на зрізі корінець, а ну ось цей, ось так. І тут біленький, бачите? А ну ось тут спробуємо.
І тут біленький на зрізі. Корені, як ви бачите, в вологій тирсі, глини немає, просто волога тирса. І зараз я ці троянди занурю сюди, уже розчинила фітоспорин із корневіном, і хай вони у мене тут нап'ються водички. Саджати, скоріше за все, буду завтра. Я думаю, що добу вони нормально витримають у мене у цьому розчині. Ось отак, мої любі. Як ви бачите, перший удар заморозків пройшов. Сподіваюся, надалі буде тепліше. У нас дещо там потепління, незначне, але вже такого морозу не буде. Але ж подивіться, як гарно виглядає алісум. Йому хоч би що, хоч мороз. Влітку страждав, так, страждав влітку на сонці, але ж зараз це красень, просто красень, ароматний красень у мене в квітнику. А от хто не витримав цього морозу, так це агератум, дивіться. Ще до заморозка до цього стояв такий гарний, такий яскравий, пухнастий, бусковий. Все, треба видаляти з квітника. Ось так, мої любі. На сьогодні в мене все. Буду займатися справами. Завтра висаджу троянди і, не дивлячись на те, що світла в нас немає, але ж настрій все рівно чудовий. Самі для себе створюємо гарний настрій. Ось так. На сьогодні все. Дякую за увагу. Як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!